Вплив на плід під час вагітності призводить до порушення розвитку мозку, зниження ай к'ю та порушення поведінки. Вчені продемонстрували причинно-наслідковий зв'язок між фталатами із навколишнього середовища і підвищеним ростом фіброміом матки, найбільш поширених пухлин серед жінок. Згідно із дослідженнями вчених, фталати підвищують ризик дитячих онкозахворювань на двадцять відсотків, зокрема злоякісних пухлин кісток у три рази та лімфоміоми у два рази, збільшують ймовірність народження дітей із низькою вагою та передчасно. Це підвищує ризик смерті немовлят, а також впливає на їхню успішність і здоров'я. Хімічні добавки в пластмасах сприяють розвитку ожиріння. А ось статистика ВООЗ по збільшенню рівня ожиріння з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцятий рік. Однією з найбільш швидко поширюваних аномалій став гастрошизис – вада розвитку передньої черевної стінки, при якій органи плода виходять назовні через дефект шкіри і м'язів. Все більше даних вказує на участь мікро- і нанопластику в патогенезі різних захворювань. Дослідники виявили, що мікро- і нанопластик потрапляють у кров і накопичуються на стінках судин. Це підвищує ризик інфаркту, інсульту та смерті в чотири з половиною рази. Він дестабілізує бляшки та провокує їх розрив та тромбоутворення. Імунні клітини поглинають мікропластик, але не розщеплюють його. Це деформує клітини, збільшує їхній розмір та сприяє утворенню мікротромбів у дрібних судинах мозку. Як наслідок порушується кровопостачання, виникає гіпоксія, гинуть нейрони, розвиваються нейродегенеративні зміни та зменшується об'єм мозкових структур. Дрібні частинки пластику порушують роботу мітохондрій, електростанцій клітин. Без достатньої енергії організм старіє швидше. У тридцять-сорок років з'являються хвороби пенсіонерів, деменція, інфаркти, аритмія, серцева недостатність. Масштаб біди катастрофічний. Тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ми виробили дев'ять цілих дві десятих мільярда тонн пластику, і тільки дев'ять відсотків з них зараз переробляється. одинадцять мільйонів тонн щорічно йде в океан. Уявіть, кожну хвилину в океан йде один сміттєвоз пластику. Розкладається він від ста до тисячі років. Сонце, хвилі і сіль розбивають пластик щорічно на мікрочастинки. Вітер розносить двадцять п'ять мільйонів тонн щорічно по всій планеті. Мікропластик вже знайшли на дні океану, на вершині Евересту, у тисячі трьохсот видах тварин, у всій їжі, воді, повітрі. Він був виявлений у багатьох тканинах і органах людського тіла, він всюди. І згідно із дослідженнями, через чотири роки пластику в мозку стане ще на п'ятдесят відсотків більше. У Ватикані на міжнародній конференції в травні дві тисячі двадцять п'ятого року вперше була представлена аналітична доповідь міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» «Нанопластик у біосфері. Від молекулярного впливу до планетарної кризи». Документ доступний для завантаження і читання на офіційному порталі ем ге ер «АЛЛАТРА». Масштаб шкоди нанопластику залишається недооціненим.